Привіт! Ви на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Зараз порівняю два мототрактори. Це е, Кентавр сто шістдесят Б і кентавр сто шістдесят Б. А ви скажете, в чому прикол? Як ти їх будеш порівнювати, якщо це однакові трактори, однакова та сама техніка? А веду до того, що це дорестайлінг і рестайлінгова модель. Е, Є модель двадцять другого року кентавр сто шістдесят Б New, в якому модифікували, е, як вам пояснити, розташування навісних моторних елементів під капотку. І, в принципі, комфорт водія також покращили. І є старий, а коштують вони однаково. Можете подивитися, і зараз вам я покажу, які в них є відмінності. По факту, так оприділити не можна. Перше, що буде кидатися, то те, що в старому кентаврі генератор знаходиться ось тут, біля переднього колеса. Тобто, коли ви повертаєте, сюди залітає багнюка, болото, вода, пил, все, що йде зверху на вулиці. Тут уже, бачите, зовсім інше. Генератор засунули під капот і чим продовжили його строк служби і надійність покращили. Тоді вихлопна. В старому кентаврі вихлопна також стара. Бачите, тут вже встановили високу, більш дорожчу вихлопну з нержавіючої сталі, яка вища за водія, тим самим не отруює його вихлопними газами. Тобто після зміни ви будете дивитися не мультики, а сни. Також додали стоянкове гальмо. Там такого ви не побачите. Тут є звичайний ручничок, дуже зручно. І розташування тоді управління навіски. Бачите, біля сидіння, рычажок дуже акуратно, чітко зроблено, чого не скажеш отут. Бачите, він під рамою, біля шлангів, там переход в плаваючий режим, даже, ну, якесь таке воно незручно, треба тягнутися. Тоді ка пе пе тут між ногами впирається зсередини в ноги, тут збоку. І, в принципі, чуть-чуть туди отсунувся правіше, і воно не впирається. А в обох по чотири ремені встановлено. В обох механічне рульове керування. Двигуни джі ді шістнадцять на шістнадцять кінських сил. Ну, одноточні навіски. Та ціна їх дві тисячі чотириста дев'яносто доларів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи класно вони зробили з цим рестайлінгом червоного кентавра. Ре-, ре-, рестайлінг називається кентавр сто шістдесят б New двадцять два. Навіть так. Чи це круто, чи і старий був досить непоганий мототрактор. З вами був Євген. Телефонуйте, замовляйте техніку. Є доставка, є оплата при отриманні налічкою. Дякую, що додивились. Слава Україні! До побачення!